Всім привіт! Мене звати Микита, і сьогодні я хочу з вами поговорити на таку дуже важливу тему, як музика, як сенс життя. Це відео може бути корисним тим, хто пише музику, тим, хто тільки починає писати музику, або тим, хто хоче почати писати музику. І насправді для вас, для тих, хто тільки хоче почати писати музику, і ті, хто тільки починають писати музику, це відео, мабуть, буде найкориснішим. І я зараз поясню чому. Нещодавно у мене з однією людиною була розмова стосовно того, як досягати успіху у сфері музики, коли тобі вже ця музика набридла і коли ти її пишеш кожен день, а результату ти не бачиш. І я вам одразу хочу сказати, друзі, що якщо ви йдете в музику за швидкими грошами, будь ласка, не йдіть сюди, тому що швидких грошей ви тут не побачите. Швидкі гроші є тільки в тому випадку, якщо у вас є у самого дуже багато грошей і у вас є якийсь вихід на якихось відомих вже продюсерів або сонграйтерів у шоу-бізі, тому що ви просто можете прийти до них, дати їм цю купу грошей і сказати: напишіть мені, я не знаю, там десять, там п'ять, десять, двадцять, тридцять хітів на всі ці гроші, щоб я потім це все розкрутив і став суперзіркою. В історії такі приклади є. В українській сцені я вам казати не буду, хто це, тому що українську сцену я так сильно не знаю, але в, наприклад, інших сценах є такі випадки. Просто коли люди приходили, давали купу грошей, і не дивлячись на те, що людина повністю не вміє співати, людина нічого не знає в продакшену, людина не пише пісні, але вона є артистом просто тому, що хтось за це заплатив дуже великі гроші. Якщо у вас є така можливість, ви можете зробити так. Але щось мені підказує, що якщо ви дивитесь це відео, то, скоріше за все, таких можливостей у вас нема. Тому що я можу вам тут порекомендувати? Насправді, єдина рекомендація є такою, що, ну, давайте будемо чесними, якщо ви не любите музику, вам тут робити нема чого. Щоб досягти успіху в музиці, вам потрібно, по-перше, любити це, ре- реально любити музику. По-друге, вам потрібно дуже, дуже багато робити чогось. І не просто чогось, а робити зусиль у потрібних напрямках. Тобто, окрім того, що просто щоб ви розуміли, окрім того, що вам потрібно написати, наприклад, якщо ви все робите самостійно, якщо ви повністю продюсуєте пісню самостійно, вам потрібно, по-перше, спродюсувати аранжування, потім зробити текст пісні, потім це все заспівати, потім це все звести, відмастерити, потім це все е, якось далі просувати, що є насправді дуже великим питанням, тому що досить багато артистів е, провалюються саме на цьому моменті, тому що тобі потрібно дуже багато чого робити. Ну, тобто, якщо знову ж в тебе нема рекламного великого бюджету, якщо в тебе нема розуміння, як просувати свої треки, то мінімум, який ти можеш зробити тут, це просто знімати дуже багато контенту. Реально дуже багато. Тому що іноді люди думають, що вони написали пісню, зробили з цим кліп і це все релізнули на YouTube, і такі, типу, ми, ну, тепер ми очікуємо там мільйон, там два, три, п'ять, десять мільйонів переглядів. А за фактом, якщо ви ніхто і ви тільки починаючий артист, то там може бути так, така ситуація, що там може бути двадцять переглядів і все, і це вас просто вб'є. І такі ситуації є насправді. Тому, якщо ви хочете бути відомим артистом, а бюджету у вас на це нема, то я б вам порекомендував робити дуже багато короткоформатних відео. Ну, тобто, TikTok, Reels, Shorts, я не знаю, мабуть, інші якісь соцмережі, якщо вони <laughs> існують з коротким форматом. Робити просто усюди, де це тільки можливо. Щоб це робити, є декілька шляхів. Ви можете, наприклад, просто викладати, як ви робите музику, тобто бекстейдж. Ви можете викладати, як ви, наприклад, співаєте вже готовий варіант. Тобто можете показати, якщо у вас є кліп, ви можете показати шматочок кліпа, там, сніпет, умовно. Або ви можете показати, наприклад, просто якусь ситуацію з життя, де ви вставляєте просто свою пісню. Або ви можете, як я бачив, я не знаю, наскільки це <laughs> результативно, але ви, наприклад, можете вставляти в якийсь мемас, ви можете вставляти просто свою пісню. Знову ж, я не знаю, наскільки це результативно, тому що мені здається, що ну, в більшості випадків це скоріш не спрацює, але є виключення, знову ж, от, наприклад, у мене є <laughs> додано в Shazam, є декілька пісень, які я взяв саме з мемасів. Тобто не з якихось трендових відео, а саме з мемасів, чому ні? Але мені щось підказує, що це не самий дієвий метод просування. Але тут у нас виникає насправді досить велике питання, тому що деякі артисти, як би це не звучало контрлогічно, насправді це звучить досить логічно, що деякі артисти, вони бояться показувати себе на камеру. Тобто вони бояться заспівати на камеру, вони бояться, я не знаю, показати свою пісню світу. Друзі, вам потрібно <laughs> зрозуміти той факт, що якщо ви реально хочете бути артистом, вам доведеться це зробити. Рано чи пізно вам доведеться показати себе. Або ж ви просто залишитеся, музика залишиться просто вашим хобі. Тому якщо вам дуже лячно щось показувати, наприклад, себе на камеру, я можу вам порекомендувати, наприклад, зробити наступне. Ви можете записати просто себе на камеру, ну просто там записати, як ви там щось співаєте, як ви робите якийсь трек, як ви граєте на гітарі. Це може бути будь-що, що пов'язане з музикою.
Але після цього не викладати це. Тобто зняти якийсь там, я не знаю, одне, два, три, чотири відео просто для того, щоб звикнути до камери. Подивитися, як ви виглядаєте, що ви можете зробити краще, що ви можете, наприклад, прибрати. І е, фішка цього методу полягає в тому, що коли ви звикнете до камери, ви вже зможете, мені так здається, що вам буде простіше викласти це у соцмережі. Тому що коли я починав, тільки-тільки починав вести соцмережі, мені було дуже лячно, тому що, звісно, ти, по-перше, боїшся щось сказати не те, що е, ти хотів, але це все можна на монтажі виправити. Е, ти боїшся, що ти будеш по-дебільному виглядати, ти боїшся, що ти будеш по-дебільному щось розказувати, але я вас можу запевнити на сто відсотків, що все це з часом проходить. Я вам можу навіть більше сказати, що <laughs> дуже багато з того, що я кажу у цьому відео, я це все потім монтую, вирізаю, тобто і не дивлячись на те, що я вже півроку веду контент, я все ще кажу якісь час від часу дебільні речі і все таке. І, друзі, дуже вам хочу сказати один дуже важливий момент. В якийсь момент вам доведеться себе пересилити. Якщо вам може бути дуже лячно реально щось виставити, або щось там, я не знаю, знімати, або будь-що. І ви будете просто це відкладати максимально, наскільки це можливо. Ви будете це відкладати по різних причинах. То ви будете собі казати, що ось, ну, сьогодні в мене не той настрій. Ось, ну, сьогодні там, я не знаю, в мене телефон сів, там, я не можу знімати. Ось там, я не знаю, в мене не готовий там сторінка в інстаграмі, ну, тобто <laughs> будь-що. Я не знаю, ви там пропишете собі там десять, двадцять, тридцять планів, там, як це все робити потрібно, але я вам можу сказати, що вам просто потрібно реально взяти і зробити. Ще вам такий мій приклад ось про цей канал. Я вирішив, що я буду вести канал українською мовою буквально за тиждень. Тобто, умовно, сьогодні я такий подумав, блін, можливо, мені варто український контент вести. І я такий, ну, можливо, потім проходить декілька днів, я про це не думав. І в один день я просто сідаю, я заходжу до vidIQ і просто дивлюся, скільки потенційно глядачей в мене може бути. І я дивлюся і такий думаю, ну, мабуть, окей. Візьму на... Ну, для мене це було не окей, там досить мало людей дивиться український контент, а я, але я взяв на себе цей ризик і просто через тиждень я випустив вже перше відео. Я, я просто не думав, я просто не думав, а буде мене хтось дивитись, а не буде. Я просто взяв на себе цей ризик і виклав це. Я не знаю, можливо, ця новина, цей о, Це для кого буде інсайтом. Я тут вже досить багато наімпровізував, наговорив, тому я не знаю, що тут, скільки буде відео. Давайте зроблю невеличкий висновок стосовно того, що я тут взагалі наговорив. Перше, щоб досягти успіху в музиці, вам реально потрібно любити музику. Тому що може бути така ситуація, якийсь такий момент у вашому житті, коли просто вас зламає. Ви просто згорите. А, наприклад, може бути ситуація, коли якщо ви пишете музику тільки там за ноутом, то умовно може бути ситуація, що, наприклад, з вашим П К щось станеться, він зламається, я не знаю, там зламається якась, щось там зламається, ви втратите дані, або хтось вкраде ваш П К, або будь-що. Результатом буде те, що ви втратите, втратите усі свої проекти. І когось це може просто вбити. Вбити настільки, що людина взагалі не буде більше ніколи займатися музикою. І це жах. І в цьому випадку, якщо ви любите музику, я вам можу дати гарантію, що ви до цього повернетесь. Якщо ви не любите музику, скоріш за все, ви можете з цим на цьому етапі і зав'язати. І це одна з багатьох перешкод, яку ви можете зустріти на своєму шляху. Я вже не говорю про дуже багато відмов або про те, що вас просто ніхто не буде знати і ніхто не буде дивитись, тому що, ну, алгоритми вам не будуть давати перегляди. Таке теж може бути. Другий пункт, вам потрібно багато працювати, і причому я кажу, що реально багато працювати. А, звісно, якщо ви, я не знаю, якийсь вундеркінд з, зі світу сонграйтингу, можливо, ви там напишете одну-дві пісні, і вони одразу будуть хітовими, і ви це напишете, випустите, алгоритми вам надають мільйон переглядів, і все, ви суперзірка, але, чесно кажучи, це скоріш, ну, такий великий виняток, я не знаю. Тому просто прийміть той факт, що вам е, потрібно буде багато працювати, вам потрібно буде писати багато пісень. Причому реально багато. Третя дуже важлива річ, про яку насправді дуже мало хто говорить, я не знаю чому, це колаборації, і це взагалі, можна одним словом сказати, це нетворкінг. Будь ласка, співпрацюйте, пишіть якомога більшій кількості людей, пишіть, якщо ви артист, пишіть артистам, якщо ви продюсер, пишіть іншим продюсерам, спілкуйтеся з ними, просіть колаборацію, надавайте їм колаборацію, скидуйте лупи, скидуйте їм приклади своїх робіт, повні біти там. Ну, тобто, вам потрібно колаборувати і взагалі для чого? Якщо у вас є таке питання, для чого це робиться? Для того, що, наприклад, є ситуації, коли ви, у вас немає, я не знаю, соцмереж якихось, або якщо ви дуже сильний інтроверт, ви там ніде не гуляєте, ви сидите <laughs> постійно вдома. У цьому випадку, скажіть, будь ласка, як ви збираєтеся просувати ваші треки і зробити себе популярним продюсером?
Я не бачу, як це можливо. Але коли ви співпрацюєте з іншими людьми, коли ви співпрацюєте з іншими продюсерами, у якихось є, у яких може бути е, у знайомствах інші продюсери, а у тих інші продюсери там, і у когось там може бути вихід на відомих артистів, ось тут буде ваша перемога. Коли у вас є розвинена мережа нетворкінгу, це круто, це супер. З артистами це співпрацює так само. Будь ласка, давайте ми подивимось на усі пісні, які випускають артисти, і ми побачимо дуже багато фітів. Для чого це робиться? Звісно, для того, щоб поширювати свою цільову аудиторію, для того, щоб, звісно, щоб зробити щось нове, щоб прикольно зробити якийсь продукт, а також це і інша друга, друга мета, щоб поширити свою цільову аудиторію. Тому якщо ви, наприклад, дивитесь якийсь там рілс з якимось там продюсером або артистом, і ви чуєте його, його або її музику, і ви такі ловите себе на думці, що, блин, я б з ним, з нею поспівпрацював. На цьому моменті, будь ласка, просто пишіть людині і чекайте відповіді. Якщо вам дадуть відповідь, супер, ні, ну, таке трапляється. Але ви спробували, і це найголовне. Тобто, ще раз, розвиваємо свою мережу людей, з якими ви можете потенційно співпрацювати. Ось таке було від мене розмовне відео, і я сподіваюся, що вам було корисно, особливо новачкам. А якщо для когось, хто пише музику, це вже було великим шоком, ну, друзі, тоді тримайтесь. <laughs> Можу вам побажати лише сил. У мене щойно в голові з'явилась пропозиція зробити наступне. Давайте ми в коментарях ви напишете, скільки ви вже робите музику, яких ви вже досягли успіхів, і якщо ви артист або якщо ви е, продюсер, будь ласка, напишіть свій псевдоним, якщо ви викладаєте під псевдонимом, щоб усі люди, які подивляться це відео і подивляться коментарі, щоб вони могли послухати вас або дізнатися про вас. І, можливо, це будуть ваші тепер постійні слухачі. Давайте зробимо це відео як майданчик для просування. Вам буде приємно. Також я пропоную, наприклад, перейти в мій телеграм-канал. Я там зроблю, як вийде це відео, я зроблю пост, в якому можете зайти в коментарі, і там в коментарях ви можете навіть залишити своє, наприклад, посилання на, якщо ви робите музику, посилання на свою музику, щоб ми змогли підтримати один одного. Всім дякую, ставимо лайки, підписуємось і до нових зустрічей.